І усім привіт! І це знову я. І це друга частина, ну, гри, ну, Steal a Brainrot. Тоді я на при... не на приватці, тобто на публічному сервері десять хвилин, так скажем, виживав. А зараз буде все навпаки. Буду не на публічному, а на приватному сервері все робити. І цікаво, наскільки далеко я, ну, дойду. Я зразу собі накупив приблизно, ну, гроші, щоб було так, як в попередній серії. Ось. І чекаю, просто Тун-Тун Саура, не буду робити помилку, як в попередньому цьому. Ну, піде якийсь Кокофанто чи ще якийсь, то я на інший аккаунт заберу, який ось. Ну, бо якщо просто якась, якийсь міфік звичайний піде, то я заберу його для індексу на цьому аккаунті. Але ну, Тун-Тун Саур. Все, просто ждем, щоб зробити rebirth. десять хвилин, до речі, вже йде. Забув це сказати. Ще не буду ставити на автобус. Ну все, можу робити rebirth. Все. У мене тільки п'ять тисяч, тому я навіть не зможу купити собі щось з нового робітку. Я не знаю, що собі навіть прикупити. Напевно, ну, блей... блей... Ну так, я ну, бомбарділо крокодило втрачати трохи не хотілося б, але, ну, прийдеться. Та й легендарку цю не хотілося б. Але, в принципі, мені зараз треба Бонека і хто? І Бурбур Патапім. Ну, на Бонеку накопити я зможу дуже швидко, а на Бурбур Патапіма треба буде постаратися накопити.
Ну, всього лиш дві тисячі. Я би насправді купив би капучино асасіно, але взагалі не вистачає грошей. Вже трик-трак, барабума. А, в мене не вистачає, він дев'ять тисяч коштує. На бонеку теж не вистачає. Тут Сігма і Кавало Віртуозо йде, що? Ну, піде Бонека. Скільки коштує багато. Піде Бонека, ну, візьму. Візьму. Тільки якби вона вийшла. Цікаво, скільки зараз ще хвилин? Йо. Вже три хвилини пройшло. Ну, де Бонека? Зараз відійду і вона з'явиться, я ж знаю. Саме головне, то що мені Бонека все рівно треба. Мені вже на Бурбур Патапім майже вистачає. Та які бамбіні крустіні, що? М-м-м. Прям взагалі не везе. Та що мені не може просто якась бонека піти? Я не говорю, щоб мені пішов якийсь то там оцей типі тип чи Гараменд Мадунду. Я просто не пам'ятаю, не пам'ятаю, як його звуть. Та ну вже легендарки пішли, но при цьому ще не пішла бонека. Це як взагалі працює? Вже краще гроші соберу. То мені вже на Бурбур Патапіму майже вистачає. Все, я зараз Бурбур Патапіму собі куплю, а бонека до сих пір не пішла, це як? Все, в мене вже, можна сказати, в кармані Gold Бурбур Патапім. Ну, він мені треба для ребітха, то, в принципі, ну, чому й ні. Але все рівно, ну це що? До речі, а скільки він дає? сто двадцять п'ять. Нічого собі.
От іменно коли в мене не вистачатиме грошей, тобто десь зараз, то зараз і вийде банека, да? Ні. Коли вона вийде? Мені вже вистачає, але на ребітх ще накопити треба то. То коли вона вийде? Це що за несправедливість? Уже п'ять хвилин пройшло. Та ну йо-моє! Вже легендарка пішла ще одна. О... Ой. Це капець який. Я вже швидше собі якусь легендарку куплю. Типу бурбалона. Та коли реально піде там банека? О, це якийсь прикол, схоже. Іншого пояснення я не маю. Вже міфік пішов. Вже міфік пішов. А мені бонеку ще навіть не дали. Ну, я так подумав, піде бурбалон, я візьму. Бо мені вже майже вистачає. Бо я зараз візьму трохи грошей і буде вистачати. Мені вже на бурбалоні майже вистачає, а бонека ще не пішла. Я хочу ще один ребіт зробити. Ще три хвилини. Та ну йо. Ще три хвилини і все. Ого. Кокофанту. Кокофанту я на цей аккаунт беру. А, немає місця. Ну тоді нехай пропадає в пустоті кокофант. Тому що тут не вистачає. Дуже багато не вистачає, сказав. Вже навіть кокофанто пішов, а банека ні. Це як? О, зараз плакати буду. Я собі другий ребітх уже думав, буду робити. А тут дві з половиною хвилини. І в мене ще дуже багато грошей мені ще треба. Ну, я думав, що я сильніше розвинуся, а тут виходить навпаки.
Жесть. Плюс, я тоді ще брейнротів не стілив. Якби я застілив брейнротів, то я би, ну, ще краще розвився. Ну все, ну тут дві хвилини, я вже нічого не встигну, якщо зараз не піде якась там бурбалоні і бонека. Але навіщо мені вже бонека, я ж rebirth все рівно не зроблю. Хоч гроші собі. Ішли легендарки, коли в мене на них грошей не вистачало. А коли вже вистачає, то не, не йде. Ну як це працює, а? Поясніть мені хтось. Дай собі ще одного бурбур-патапіма візьму. Жесть! Як я так підлітаю? Жесть! Ого, я на другий поверх. Можливо, навіть і на третій залетів би. Ну, на третій залетів би. Жесть! Це я. Це треба дуже швидко робити. Ні. Все. Час вийшов. Давай хоча б оцього типа вже куплю. Який коштує більше. Саламіно, пенгуїно, ну все. Тобто я на приваті розвився менше, ніж на публічному сервері. Це жесть. Але все рівно у тебе ніхто брейнротів не вкрадає, взагалі про це можна не паритись. То, ну, публічні сервера — це треш.
Хм. Можливо, зараз ще цю куплю. Не, не куплю. Не. Занадто швидко літати цю. Ну, в принципі, дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.